Ви запускаєте кампанію в Google Ads, виставляєте денний бюджет, наприклад, сто доларів, а на наступний день бачите – витрачено двісті. Чому так? Насправді це законно. Google може перевищити ваш денний бюджет аж у два рази. І це не баг, це фіча. Google Ads використовує механізм перепоставки, щоб врівноважити активність кампанії в умовах коливання трафіку. Це дає змогу збільшувати покази реклами в дні високого попиту, щоб не втратити потенційних клієнтів, і скорочувати витрати, коли інтерес знижується. Перевитрата денного бюджету можлива через підвищений пошуковий трафік, що залежить від сезонності, святкових днів чи вихідних, географічних особливостей чи раптових трендів. Таким чином, система працює більш гнучко, алгоритми Google адаптують розподіл бюджету, щоб ви отримали максимальну віддачу від своєї реклами.
Okay, no problem.
Але інколи Google все-таки здійснює показ ваших оголошень на більшу суму, ніж передбачено щомісячним бюджетом. У таких випадках він надає компенсацію для погашення цієї різниці. Якщо хочете, щоб ваш рекламний бюджет працював максимально ефективно, а кожна гривня приносила результат, довірте його управління спеціалістам luxsite.